Жило собі у маленькому будиночку на краю лісу чудернацьке звірятко. Його звали Луп. У нього були кумедні вушка, які змінювали свій розмір, кучерявий хвостик і яскравий шарфик, який він ніколи не знімав. Він вмів змінювати колір своєї шубки. Луп мріяв про справжніх друзів, але соромився підходити до інших звірят. Що, як їм не сподобається мій смішний хвіст? Думав Луп. Чи мій голос, що пищить, коли я хвилююсь? Одного дня Луп знайшов у старій коморі велике дзеркало. Воно було трохи запилене, але коли Луп витер його рукавичкою, у дзеркалі з'явився хтось дивовижний, веселий, милий і дуже знайомий. «Хто ти?» – запитав Луп. «Я той, хто може стати найкращим другом», – відповіло віддзеркалення. Луп дуже зрадів. Він почав тренувати усмішку, хвилювання в голосі ховав за співом, а кучерявий хвостик намагався розгладити. Він думав: тоді мене точно всі полюблять. Наступного ранку Луп вирушив шукати друзів. Він намагався бути серйозним, не сміятися, говорити правильні слова, але усе виходило якось незграбно. Звірята здивовано на нього дивилися і йшли далі. Сумний Луп повернувся додому до свого дзеркала. «Чому ніхто не хоче дружити зі мною?» – прошепотів він. Дзеркало блиснуло і шепнуло у відповідь. Друзі люблять тих, хто справжній. Покажи їм себе, такого веселого, доброго і трішки кумедного Лупа, таким, який ти є. Наступного дня Луп просто залишився самим собою. Він сміявся своїм кумедним смішком, співав пісеньки, а хвостиком вимальовував у повітрі смішні кола. І ось маленький зайчик, білочка і совеня самі підійшли до нього. «Ти такий веселий!» – захопилася білочка. «З тобою цікаво», – усміхнувся зайчик. «Давай дружити», – сказало совеня. І Луп зрозумів: найкраще у світі бути собою, бо справжніх друзів приваблює не ідеальність, а щирість і доброта. А дзеркало тихенько усміхнулося і сховало всередині ще одну таємницю. Коли ти вірний собі, світ неодмінно знайде для тебе справжніх друзів.